Вітаю у реформованому мисленні. Знаєте, сьогодні ми поговоримо про одну з, мабуть, найглибших і найкрасивіших істин у всьому християнстві. Це доктрина синівства. І річ у тім, що вона не просто пояснює, ким є Ісус. Вона, знаєте, докорінно змінює те, як ми бачимо себе, ким ми стаємо в ньому.
Ну що ж, давайте розбиратися. Ось тут і починається найцікавіше, така собі ключова загадка. Дивіться, Біблія називає Ісуса Сином Божим. Але ж вона і вірян називає синами Божими. То що, це одне й те саме? Повірте, відповідь на це питання – це, по суті, ключ до самого серця Євангелії.
І знаєте, на перший погляд це може трохи збивати з пантелику, якась плутанина. Але насправді все навпаки. Саме ось це подвійне використання слова «синівство» і надає всій євангельській вістці її дивовижно глибоку структуру, бо воно одночасно показує і велич Христа, і просто неймовірну милість до нас.
Так от, якщо коротко, то вся суть ось у чому. Уявіть собі різницю між спадкоємцем престолу, який народився принцем, і кимось, кого цар просто всиновив з доброти свого серця. Розумієте? Синовство Христа, воно за природою, воно вічне, а наше синовство, воно за благодаттю, воно дароване. І це фундамент усього, про що ми сьогодні будемо говорити.
Що ж, давайте почнемо з самого фундаменту, з основи цієї доктрини, а це унікальне вічне синівство самого Христа. Бо насправді без цього ми просто не зможемо зрозуміти, а як же ми можемо стати частиною Божої родини.
Ось тут варто звернути увагу на одне дуже важливе грецьке слово. Звучить воно як «моногенєс». Його часто, знаєте, перекладають як «єдинородний», але насправді більш точне значення – це «єдиний у своєму роді» або просто унікальний. Уявіть собі, ну не знаю, унікальний витвір мистецтва, який просто неможливо повторити. Ось таким є синівство Христа. Воно абсолютно, абсолютно унікальне і неповторне.
І логіка тут, ну, просто залізна, подумайте самі. Якщо Біблія каже, що все було створено через нього, то він сам просто не може бути частиною цього творіння, правильно? Він не картина, він художник. Він стоїть по той бік лінії, на боці Творця.
І не думайте, що це якась там суха академічна суперечка. Ні, для ранньої церкви це було питання життя і смерті. Бо якщо Ісус – це просто творіння, нехай навіть і найвище, то чи може він взагалі нас спасти? Саме тому Нікейський собор так рішуче і заявив: син є хомоузіос, тобто єдиносушний з Отцем. Він – Бог, не просто найкращий з ангелів, а Бог.
Гаразд. Ми встановили, що Син – вічний Бог. А тепер давайте подивимось, як саме він увійшов у наш світ, у нашу історію, щоб здійснити спасіння. І ось цей вірш – це просто один із ключових у всій Біблії. Зверніть увагу, Бог послав свого Сина. Це означає, що він не став сином, коли народився у Віфлеємі. Він вже був сином до того, як увійшов у наш час і простір. Втілення – це була місія. Місія, на яку вічний син добровільно погодився. То в чому ж полягала ця місія? Ну, якщо по-простому, він зробив усе те, що мали зробити ми, але не змогли. Він прожив досконале життя за нас, помер нашою смертю на хресті і воскрес, щоб дати нам своє нове життя. Він наш ідеальний посередник, наш заступник.
І ось тут ми підходимо, мабуть, до найдивовижнішої частини всієї цієї історії. Бо праця Христа – це не просто його особисте досягнення. Ні, вона відчинила двері для нас. Давайте тепер подивимось, як саме завдяки йому ми можемо стати частиною Божої родини.
І тут з'являється ще одне ключове грецьке слово – хуйотезія. Якщо моногенез – це про природне, унікальне синовство Христа, то хуйотезія – це вже про наше. Воно буквально означає встановлення у правах сина. І це, що важливо, юридичний термін. Це не просто якісь теплі почуття чи сентименти. Це реальна, законна зміна нашого статусу. Бог не просто каже «я тобі прощаю», Він каже «я даю тобі своє ім'я і місце у моїй родині».
Є одна аналогія, яка просто чудово це пояснює. От уявіть, виправдання – це коли суддя в залі суду оголошує «не винен». Це ж неймовірно, правда? Але усиновлення – це коли той самий суддя, який є царем, бере вас за руку, виводить із зали суду, веде до свого палацу і каже «Відтепер ти моя дитина, сідай за мій стіл». Це зовсім інший рівень близькості.
І ось що критично важливо зрозуміти. Наше синівство не існує якось окремо, саме по собі. Ми ніби гілки, які прищепили до справжньої виноградної лози. Ми є синами у сині. Абсолютно все, що ми маємо як діти Божі, ми маємо тільки завдяки нашому зв'язку з ним, істинним сином.
Але все це не просто якась суха абстрактна теологія. Зовсім ні. Ця доктрина має дуже глибокі, дуже практичні наслідки для нашого повсякденного життя. Давайте подивимось, як вона змінює буквально все.
Ну, по-перше, молитва. Вона повністю змінюється. Ми можемо приходити до Бога не як до суворого судді, а з дитячою довірою, звертаючись «Авва, Отче». По-друге, наш послух. Ми виконуємо Його заповіді не для того, щоб якось заслужити собі місце в родині, а тому, що ми вже в ній. Це послух з любові, а не зі страху.
По-третє, це змінює наш погляд на страждання. Це вже не безглузді удари долі, а любляча дисципліна, виховання від Отця. І нарешті наша ідентичність. Церква перестає бути просто клубом за інтересами. Вона стає справжнім домом Божим, нашою родиною.
Добре, але якось цей юридичний факт, як він стає живою, відчутною реальністю в нашому серці? А ось тут на сцену виходить Святий Дух. Біблія називає його «духом усиновлення». Розумієте, він не просто дає нам якісь теплі почуття, він глибоко всередині нас, у нашому дусі свідчить «ти дитина Божа». І саме тому завдяки йому ми можемо з такою глибокою впевненістю кликати «Авва, Отче».
І наостанок давайте залишимося з питанням, над яким справді варто подумати. Якщо найголовніше, що визначає, хто ми є, це не наші успіхи, не наші провали, а наш статус улюбленої дитини Бога, то як це змінює абсолютно все? Як це впливає на наше ставлення до себе, на стосунки з іншими вірянами, на наш погляд на світ? Ось у цьому, власне, і полягає вся революційна сила Євангелія.